Найщиріше вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. двісті десять мільйонів гривень становить дохідна частина бюджету Калуського району на дві тисячі чотирнадцятий рік. Такий кошторис депутати затвердили на пленарному засіданні сесії Калуської районної ради тридцять першого січня. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
Депутати районної ради прийняли бюджет двадцять чотирнадцять у рекордно короткий термін, без жодного обговорення і навіть без звичної доповіді.
Проект бюджету районного на дві тисячі чотирнадцятий рік матеріал рік розданий депутатам сільським радам. Даний проект бюджету обговорений був в засіданні всіх комісій сільськими радами з керівниками бюджетних установ. Пропоную даний проект винести на голосування за основу, а потім е, ті зміни і ті зауваження, які прозвучали на спільному засіданні комісії.
Уже по завершенні засідання начальник фінансового управління Калуської ер де а Людмила Федун повідомила засобам масової інформації, що дохідна частина цьогорічного бюджету становить двісті десять мільйонів гривень. Із них обсяг власних надходжень загального фонду місцевого бюджету становить вісім цілих три десятих мільйона гривень, спеціального – чотириста шістдесят тисяч гривень. Змінами до рішення депутати передали субвенцію із районного бюджету на суму тридцять три цілих чотири десятих мільйона гривень бюджету міста Калуша на фінансування спільних закладів охорони здоров'я. Крім того, два з половиною мільйона гривень передали на забезпечення безоплатного медикаментозного лікування мешканців сіл району, а також триста двадцять тисяч гривень на закупівлю пільгових медикаментів. Як і минулоріч, двоє дітей із Калуського району, хворих на фенілкетонурію, отримуватимуть добавки до харчування, на закупівлю яких із бюджету виділили п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, на засіданні депутати привітали молодого колегу Олега Павлюка, який заступив на місце вибулої Людмили Денісової за партійним списком Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». До речі, депутати від «Батьківщини» оголосили про вихід зі складу міжфракційного об'єднання «Народна Рада». Проте від цього об'єднання чинності не втратило. Наразі там перебуває сорок депутатів. Депутат Василь Мельник, кандидатуру якого ледь проштовхнули до складу Народної ради на Попередньому пленарному засіданні заявив, що він ніколи не вступав і не підтримує політику і діяльність партії регіонів. Зрештою, депутати обговорили питання, пов'язані із погіршенням погодних умов. За словами Василя Дзунзи, у районі вже є потерпілі від морозів, проте дороги розчищені і жоден населений пункт не є відрізаним від цивілізації. Неабияк допомогли нині представники одного із сільськогосподарських інвесторів району, надавши техніку для упорядкування доріг.
Хоча саме бюджет став основним приводом для скликання сесійного засідання Калуської районної ради, та все ж не обійшлося без політики. Під час розгляду бюджету у залу засідань увійшли кількадесят молодих громадських активістів. Молоді люди пояснили свою присутність бажанням контролювати діяльність народних обранців. Політична тема на засіданні районної ради тридцять першого січня далі.
Молоді люди прибули у залу засідання районної ради у супроводі голови координаційного штабу Калущини із підтримки дій Євромайдану Петра Цюпи і депутата Калуської міської ради Олега Нижника.
Ми чули, що тут хочуть е, Народну Раду регіонали просуватися. Ну, ми так будемо зараз часто приходити, щоб цього не допустити. Е, Заодно ми будемо спостерігати, як тут все робиться, е, контролювати по мірі можливостей.
Своєю присутністю молоді люди перешкод для діяльності депутатів не чинили, тож спокійно спостерігали за перебігом сесії. Дискусія розгорнулася між керівником міськвідділу міліції Василем Хоминим і депутатом міської ради Олегом Нижником.
У мене дуже величезне прохання, пане Нижник, до вас. Першим ділом, я поясню, що я хочу, а потім поясню свою причину, що я так поступаю. Я би до вас просив особисто і прошу голову районної ради, прошу Народну раду звернутися персонально до пана Нижника, дозволити вихід солдатів для патрулювання міста. Тому що на сьогоднішній день, я вже переконався особисто, вся міліція переконана, що е, вихід солдатів для патрулювання міста залежить тільки без персонально від особи Нижника, де він дозволяє або не дозволяє. Поясню чого. На сьогоднішній день, ви всі знаєте специфіку міста Калуша, знаєте проблеми Калуша, у нас кожен день в вечірній час коїться злочин. Вчора вечірній час, дев'ята година вечора, на одній із вулиць заходить, ну не можу я сказати, хто є активіст, не активіст, злочинець, слідство розбереться, коли ми його встановимо. З пов'язкою, з маскою на обличчі заходить в магазин, нікого немає, продавщицю в сторону, шухляду витягує, п'ять тисяч гривень забирає. Підприємець підтримує революцію, підприємець підтримує Майдан, давав гроші на Майдан, як ми можемо його захистити? Міліція цими силами, які у нас є, ми не, не можемо справитися з цими питаннями, які на сьогоднішній день існують. Для того спеціально в розташування по місті Калуша є патрульна рота, яка забезпечена забезпечує охорону громадського порядку.
Так, зараз йде мирна акція патрулювання біля воєнної частини. Вона спричинена тим, що був наказ у всій Україні звозити внутрішні війська до міста Києва, щоб розганяти чи не розганяти мирні акції протесту. І ті солдати, які служать строкову службу, не виявляють бажання туди їхати, вони їдуть туди під наказом. І Я з перших днів е, питав громаду нашого міста, чи згідні вони, щоб наші вояки їхали туди, і відповідь була одна: ні, нехай служать тут, нехай будуть тут. З самого початку, коли ми біля воєнної частини були, було запитання, давайте дамо можливість патрулювати. Але коли було сказано, що по двоє, по троє будуть виїжджати машинами і за містом, ну, вантажити всі свої речі за містом і виїжджати на Київ, тому громада, яка була там, одноголосно прийняла рішення залишатися і чергувати біля воєнної частини. Особисто, хто сказав, що я дозволяю чи не дозволяю, Василь Дмитрович, з повагою, немає такого, щоб дозволяти, не дозволяти, а просити, просити громаду, яка там, відпустити туди чи туди наших тих зверстроковиків, які там служать. Розумієте? Але я знаю, що патрулювати потрібно.
Відтак Василь Хомин повідомив, що кожну особу, яка пересуватиметься містом у масці, правоохоронці забиратимуть до відділку для з'ясування особи. Не забиратимуть, коли з'ясувати особу можна буде просто на місці. Голова Калуської районної ради Василь Дзунза із таким наміром не згоден.
Я говорю як людина, я йду, я замерз сьогодні при двадцять градусів морозу, я собі закрив тут. Підійшли до мене, я такий, такий, документу немає. У нас немає обов'язкового носіння паспорта. Але просто-напросто, хлопці, я такий, такий, то, а якщо буде видно, що якийсь злочинець, то ви і так побачите.
Крім того, Василь Хомин дав відповідь на запит депутатів районної ради, повідомивши, що автобус на території військової частини у Калуші перебуває на законних підставах із тим, щоб за потреби перевести службовців до Івано-Франківська. Ім'я власника, зважаючи на закон про захист персональних даних, не назвали.
Випадки переслідувань і залякування активістів Євромайдану докотилися і до Калуша. першого лютого у білий день на вулиці Пушкіна невідомі у масках напали на активну учасницю Київського і Калуського Євромайданів Наталію Мацьків. Докладніше у сюжеті.
Ну, таких я не я їх точно не можу сказати, які вони були, вони ну, такі досить здорові хлопці, хлопці.
Тридцятилітня калушанка Наталія Мацьків є активною учасницею місцевого Євромайдану. Неодноразово їздила і до Києва. Саме зі своєю громадянською позицією Наталія пов'язує випадок, що трапився з нею першого лютого.
Тому не знаю.
В післяобідню пору жінка вийшла із дому на вулиці Пушкіна, щоб викинути сміття. Біля міні-маркету «Русинка» зненацька на неї накинулися двоє невідомих у чорних масках. За мить нападники скрутили жертву і кинули до чорного джипа. Зав'язали очі, скотчем скрутили руки і десь із півгодини кудись возили.
Ну, тобто я не дуже орієнтуюся в тих матах, тому не знаю.
Наталя вважає, що її кривдники були не місцеві.
Ні, це був російський акцент. Або люди, які ціле життя говорять на російській мові, або люди не, не українці. Вони мені сказали, що вони мене взяли за те, що бачили неодноразово в Києві, неодноразово біля воєнної частини в Калуші, якщо, ну, біля цього, біля Р Д А, як ми до Петріва ходили. Якщо ще раз мене десь побачать, то це було попередження, вони мене вб'ють.
Наталя каже, що її тягали за волосся, в обличчя бризкали аерозольною фарбою. Вона дуже налякалась і переживала, чи залишиться живою.
Вони сказали, ми, ми тебе предупредили, помни это. І що вони між собою ще говорили, що ніби попалась птічка. Вони мене пшикали балончиком, бо я чула, що коли, балон, коли вони, ну, тобто, трясли, там був шарик такий. Знаєте, як в балончиках є цей шарик. І запшикали повністю все, воно пекло дуже сильно. І я щось, ну, саме більше, що я переживала, щоб на мене не вбили, і тому в деяких моментах я путаюся, бо тому що, ну, шок, самі розумієте.
Наталю викинули з автомобіля в районі Загір'я при в'їзді до міського парку. Каже, що кілька людей відмовилися їй допомогти, і вона знайшла прихисток в одному із приватних будинків на вулиці Кобиляка. Тут її відігріли, напоїли гарячим чаєм і дали подзвонити друзям. На місце відразу приїхала голова Калуської міської організації партії «Удар», депутат обласної ради Наталія Кость разом з однопартійцями. Згодом прибула оперативна група міськвідділу О М В С, начальник Калуської міліції Василь Хомин, а також представники Калуського комітету опору диктатурі. Міліція опитала постраждалу і повезла її на огляд місця події до крамниці «Росинка». Наталія Мацьків написала заяву про напад. Правоохоронці занесли відомості про факт нападу до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто сорок шостою частина друга «Незаконне позбавлення волі».
тридцять першого січня відбулося друге засідання міського оперативного штабу для надання невідкладної допомоги бездомним громадянам в осінньо-зимовий період. Члени штабу проаналізували ситуацію, що склалася у місті у зв'язку зі зниженням температури повітря.
Міський оперативний штаб для надання невідкладної допомоги бездомним громадянам в осінньо-зимовий період дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років на чолі із заступником міського голови Оксаною Табачук здійснює постійний моніторинг за зміною погодних умов, ситуацією на мережах життєзабезпечення міста та дорогах міського значення, координацію аварійно-відновлювальних робіт у разі їх виникнення. Оперативними черговими забезпечується цілодобовий збір та аналіз інформації. Міськрайонний відділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в місцях масового перебування людей розгортає пункти обігріву. Калушавтодор розчищає дороги і посипає їх протиожеледною сумішшю. Водотеплосервіс забезпечує безперебійну роботу котелень, об'єктів водозабезпечення і водовідведення. Калуський РЕМ та управління з експлуатації газового господарства вживають заходів для стабільного електро- та газопостачання. Забезпечується координація комунальних служб та служб цивільного захисту міста. тридцять першого січня під час другого засідання штабу було проаналізовано ситуацію, що склалася у місті у зв'язку зі зниженням температури повітря.
В управління надзвичайних ситуацій круглодобово працює лінія Оперативні чергові отримують інформацію, яка поступає до нього. Якщо людина, людині потрібна допомога, значить медична чи якась інша, <clears throat> оперативний черговий зв'язується з медичними працівниками, викликає швидку медичну допомогу. Швидка медична допомога доставляє потерпілих в медичний заклад, ну і надається перша медична допомога. У нас, як бачите, дуже понизилась температура, температура останнім, останніми днями. Випадав сніг, і хочу сказати, що наші комунальні служби справляються достойно з цими проблемами, з складними погодніми умовами. Кожного дня виділяється, якщо ускладнюється погода, виділяється до чотирьох-п'яти одиниць техніки з автодору. Допомагають нам Карпатнафтохім і ЗАТ «Лукор». Вони також <clears throat> виділяють до трьох-чотирьох одиниць техніки, це трактора з сніговідвалом. От, у нас в автодорі є піскорозкидач, також є трактори спеціальні. По комунальній службі, ну, коли ускладнюються погодні умови, готові допомагати місту приблизно сто п'ятдесят чоловік комунальних працівників, які очищають тротуари, очищають площі.
Представники штабу констатували, що служби цивільного захисту міста готові до роботи під час складних погодних умов.
У зв'язку з морозною погодою в Калуші та районі функціонує дев'ять стаціонарних пунктів обігріву. Увечері тридцять першого січня на вулиці Пушкіна рятувальники встановили ще й пересувний пункт обігріву.
У зв'язку зі зниженням температури повітря міським оперативним штабом для надання невідкладної допомоги бездомним громадянам вирішено створити у місцях масового перебування людей пункти обігріву. Увечері тридцять першого січня пересувний такий пункт рятувальники розгорнули на вулиці Пушкіна. Тут цілодобово чергує наряд із трьох осіб – офіцера Державної служби із надзвичайних ситуацій, командира відділення і водія. У наметі встановлено піч-буржуйку і ліжка. Всі бажаючі можуть тут зігрітися, а також випити гарячого чаю і перекусити. Продуктами харчування забезпечує міська і районна влада.
Від самого ранку у нас було дуже багато відвідувачів, відвідувачів цього пункту обігріву. Навіть десь біля дев'ятої години зранку до нас приїхала швидка, яка нам привезла одного потерпілого, якого ми обігріли, нагодували і напоїли чаєм. Ну і за дві-три години він відігрівся в нас, і він спокійно вийшов на подвір'я і пішов, ну, в свій напрямок.
Перший день роботи пункту обігріву на вулиці Пушкіна сюди за допомогою звернулося понад двадцять громадян. Також у місті функціонують стаціонарні пункти обігріву на вокзалах, в Ц Р Л та лікарні на Каракая, в пожежній частині, управлінні з надзвичайних ситуацій, в соціальному гуртожитку. Два такі пункти є і у Войнилові, у професійному ліцеї та в селищній раді.
В останній день січня у дитячому навчальному закладі «Журавлик» вихованці старшої групи підготували і поставили мюзикл «Вифлеємська ніч». Таким чином, малеча нагадала присутнім про різдвяні свята, які так швидко промайнули.
Переглянути мюзикл, який виявився справжнім театралізованим дійством, прийшли і вихованці молодших груп. Вони захоплено спостерігали за подіями різдвяної історії. У підготовці заходу використовували як уже відомі колядки, так і імпровізації на сучасний лад. Частина дітей була вдягнута в українські строї, решта мали ролі традиційних різдвяних персонажів. Були тут і ангелики, і Діва Марія з дитятком. До речі, цю роль зіграла дівчинка з неабиякими акторськими талантами. Були тут і інші персонажі вертепу – царі, Ірод, смерть та чорт. Негативні ролі виконали вихователі, а діти дарували іграшки новонародженому дитяті, зворушливо колядували. Лунали такі красиві різдвяні пісні, як «Спи, Ісусе, спи», а також рядки, які викликали усмішку «Спи, Ісусику маленький, шепоче ягнятко» та «Колядка для Ісусенятка». На завершення разом з присутніми у залі заспівали «Слава вишніх Богу» та повіншували. Слід відзначити, що малеча дуже старалася і своїм мюзиклом викликала справді ностальгію за Різдвом. Приємно було вкотре спостерігати за перемогою добра над злом і світла над темрявою. Таку нову форму роботи, як мюзикл, для зростання професійної майстерності педагогів та прояву акторських здібностей у дітей запропонувала вихователь-методист Ганна Палащук. Свій внесок у підготовку заходу зробили усі педагоги та вихователі дитсадка. Музичний супровід забезпечила музичний керівник Руслана Іванків. Вона ж розучувала з дітьми колядки та навчала різноманітних танцювальних рухів.
Ну і на сьогодні це була вся інформація, яку підготувала для вас колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.